Добрий день. Сьогодні мені дозволили познімати на барахолки в Черкасах, і я вам хочу показати такі дуже чудові речі, які тут продаються. Може, трошки і озвучу ціни. Це ось фарфор. І він. А в яку ціну такий чайник оце з позолотою? Білий?
Білий з позолотою?
Да.
400 гривень.
400 гривень. Ось такий гарний чайник. Він десь на 1,5 літра. Є, ну, вміщається десь 1,5 літра. Так, ось такі вази. Це ось латунна, а може, навіть і мідна. Така сковородка з підставкою. Ось сервіз. Я так думаю, що це славянський сервіз. А оцей славянський сервіз, ну, цей золотий, скільки? Оцей крайній.
Сковородка?
Ні-ні.
А, оцей?
Да.
Оцей сервіс?
Да.
700.
А сковородка?
Сковородка 1,5.
1500 така. Медь, да? Угу. Так, це ось у нас окуляри, біжутерія. Дуже багато біжутерії. І ви знаєте, я сьогодні передивлялася. На це треба потратити півдня і, мабуть, усе не передивишся. Звичайно, хто розбирається в цьому, то це, звісно. Так, ось такі статуетки. Статуетки це, я так думаю, що це Германія. Багато дуже підсвічників,
Ірочка.
годинники.
Я зараз підійду.
Такі ось. Вон, дивіться, який набір ложок. Олов'яні ложки. Да, ціна яка?
5,5.
5,5 тисяч. Ось такий набор. Можливо, комусь треба. Я можу дати координати продавця, і ви зможете зв'язатися і купити. Так, ось такі дуже гарні ще вази. Дивіться, кувшини. Ось мені дуже подобається вазочка в японському стилі. Так, ну тут решта такі дрібнички. А статуетка лебедя отакого скільки?
Лебедь 200.
Угу. 200 гривень. Така статуетка, ось також є слоники для благополуччя і достатку в сім'ї, кому треба. Так.
Ось таке.
Маска така є Індонезія.
Ага. Ось дивіться, яка маска. Це виробництво Індонезія. Ціна яка?
500 гривень.
500 гривень така маска коштує. Так, он який автомобіль. Хто <clears throat> без автомобіля, може купити собі. Так, зараз перейдемо ще до другого столу. Ось на цьому столі такі біжутерія також є. Ну, в цього продавця дуже багато брошок. О, це
Чеканочки такі настінні.
настінний. В яку ціну такі чеканки?
450.
450 гривень, дивіться. А з чого вони?
Ну, йди відкривай.
Ну,
Наверное, я
ага. Дуже гарні такі, десь в діаметрі вони сантиметрів 40, мабуть, да?
Це і більше.
Це більший 40 і десь 30.
Я позолочу.
Так, також набір ось
Все хорошо.
Продалися.
такого, такий сервіз у нас. Це у нас виробництво, якщо видно клеймо, це виробництво Полтавського фарфорового заводу. І скільки <clears throat> такий сервіз коштує повністю? 500 гривень. <clears throat> Захрипла. Так, ось ще дивіться, такі глечики дуже гарні. І
В центрі фотографували, фотографували, та й почала міліція ганять.
Це теж, мабуть, Горшок.
Скинули, да, скинули по інтернету.
Ні, в мене група, я в ній продаю. Я ж все одно балакаю там сама, <laughs> розумієте? Да.
Я просто вам кажу, так общаємося.
Мгм.
<clears throat> Сразу ж міліція
Та сьогодні мені казали бабушки там в центрі, що все рівно ганяє міліція.
Отож сразу тільки жіночка та виложила відео і все.
Ну, я вважаю, що це неправильно, я навіть скажу ось на камеру. Да, а це законно.
Може і так.
Я навіть скажу на камеру, що я проти того, тому що людям зараз під час війни треба заробляти на кусок хліба.
Так, Конечно, якусь копійку, якусь копійку.
Да, да, да.
Я теж, наприклад, проти. Але що, бачите, сразу відреагувала.
Угу. Не на те, що треба, реагують. Ось дивіться, такі рюмочки і такий підсвічник цікавий. Це новорічні такі прикраси. Так, а це у нас сервіз, цукорниця і чайничок. Скільки коштує отакий цукорниця і чайник?
Я не знаю, да. Я туди прийшла.
В яку ціну оце чайник і цукорниця?
150.
Мгм. 150 гривень, два предмети. Геть зовсім недорого. Хто хоче купити, придбати, я можу дати координати продавця. Ну ось. Ось такі, дивіться, є дуже гарні салатники. Зараз я вам покажу. Із таким. Ага. Їх тут 6 штук, якщо я не розіб'ю, бо прийдеться купляти тоді. А, немає тут клейма. Немає клейма, але дуже гарний. Такий ось рельєф по краях. І соняшник, мені здається, що це не деколь, що це, а може і деколь. Але так схоже, наче ручний розпис.